Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Нині з вами ми візьмемо в роботу звичайну звиклу сосиску. Рецептів споживання сосиски є багато, починаючи від хот-догу, закінчуючи просто відвареною сосискою на каші чи картофельках. Але сьогодні ми з вами зготуємо сосиску в тісті. Я, чесно кажучи, підглянув недавно його в інтернеті, мені сподобалося, і я думаю, варте уваги, щоб ми з вами також разом на нашій кухні спільно отакі сосиски в тісті зрихтували. І так, ми беремо сосиски, потрібні нам ще такі бамбукові палички, сир пляйстриками, молоко, мука, яйце, перець, порошок до печива і сіль, куди ж без солі. Так? І першим, що ми робимо, яку робимо справу, то лупимо сосиски і нашпикуємо на них їх на палички. Так, другою операцію, яку ми будемо робити з нашими сосисками, то замотувати їх у щось добреньке. Всі сосиски у нас надзвичайно синтетичні. Я так виджу, що сир цей теж не надто справжній, але тим не менше він є досить смачним. І тепер нашу сосисочку завертаємо у такий кожушок. Завели сосиски в сирочок і кладемо до холодильника на яких 15-20 хвилин. Далі готуємо кляр або тісто. Традиційно беремо муку, обов'язково дамо щипку соли, дамо традиційно сюди яйце. Але я би яйце зробив таким способом. Я не люблю боротися потім з гуцками. Яйце зб'ємо з молоком.
Тепер у нас буде менша ймовірність, що яйця нароблять нам гудзів. Так. Ну, і ще трошечки дамо тіста. Раз у нас, так би мовити, м'ясна страва. Перець до м'ясного завжди не пошкодить. І пробуємо зробити з того тісто. Ріденьке, литке тісто. Мозок має здатність забувати. Я забув дати порошок до печива. Треба було кидати на суху муку, але ми дамо пів пачки порошку. Дамо вже тепер трошки пізніше і теж його домішаємо. Щоб нам було легко вмокати наші сосиски, ми їх тісто заліємо в високу посудину, в даному випадку мірничок. Потім, як буде треба, ми ще собі долиємо. І чекаємо ще тих кілька хвилин, щоб добре вистигли наші сосиски. Вчора ми святкували свято Покрови Пречистої Діви Марії. Свято, в якому ми звеличуємо Діву Марію як захисницю, покровительку християнського життя. Початком і передумовою до цього свята стало захист Константинополя від навалу турків, коли Пречиста Діва Марія розгорнула свій омофор на молитву мешканців і захистила місто. Сьогодні ми також звертаємося до Пречистої Діви Марії про захист нашого народу, нашої землі від навалу іншої орди, яка зі сходу проти нас наставляє свою зброю. І в нинішнє свято, вчорашнє свято, ми запрошуємо Пречисту Діву Марію розгорнути свій покров над нашими воїнами, які на сході справді своєю присутністю, поставою бережуть спокій і мир, розповсюдження тої військової чуми на решту території нашої держави. Дуже важливо є, коли ми свято захисника вітчизни обрізали і відірвали від отого радянського 23 лютого. Можемо сказати, що ми справді націоналізували це свято, перенісши на іншу дату. Цим самим ми розірвали наші зв'язки з рабським минулим. Минулим, якому ми часом пам'ятаємо, що було щось добре, смачне, приємне, чи тепле, чи радісне, але забуваємо про терор, насильство, безчинства, обмеження прав і свобод кожного громадянина.
Тому справді важливо не тільки свято захисника вітчизни, але й інші свята переносити і віддаляти від тих дат, тих подій, які святкувалися і вшановувалися у рабському радянському минулому. Нехай Пречиста Діва Марія кожного з нас покаже нам і дасть нам сміливість справді забути і не оглядатися назад у минуле радянської панщини. Нехай Пречиста Діва Марія своїм покровом проведе нас безпечно до свобідного, достойного і святого життя. Оливи ми налили, з холодильника сосиски витягли, тепер пора їх смажити. О. І кладемо. То, що ви бачили, насправді не було, а справді має бути отак. Ми беремо сосиску, вимокуємо в тісті. Так. І акуратно кладемо. Кожен з нас ще з студентських часів пам'ятає, які ті сосиски були смачними. І це навіть сама вміє перевернутися, виявляється. Так, і обов'язково беремо ще трошечки паперових салфеток, для того, щоб на них промокнути залишки олію. Сьогодні ми зготували сосиску в тісті, безжальний ворог голоду кожного голодного студента. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі глядачі, ваших дітей, які вчаться, щоб ніколи вони не відчували голоду, а могли добре, чесно, справедливо і якісно навчатися і здобувати знання. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, здоров'ям і довголіттям, і милість Бога, Отця, Сина і Святого Духа зійде і перебуде з вами повіки. Смачного!